Словачка Гелена Бакальярова втікачка. Вона втікає від високих цін на своїй батьківщині. Щодня вона човникує зі Словаччини до дешевшої для неї Австрії. Дорога з роботи триває 10 хвилин з центра Братислави в ідилічне австрійське Кітзее. Будиночок, що потопає в зелені, їй тут по кишені. Вона переконана, що в Кітзее за євро можна купити більше, аніж у Братиславі.
Teraz je tu zrazu veľmi veľa ľudí, pretože je to miesto hlavne atraktívne pre Slovákov kvôli blízkosti Bratislavy.
Сюди переїхало дуже багато словаків. Це містечко вельми привабливе для моїх земляків, адже від нього рукою подати до Братислави.
Majú tu zamestnanie, ale nemajú také finančné možnosti, aby si mohli dovoliť byt alebo dom na Slovensku, ale teda hlavne v Bratislave.
У столиці ми всі працюємо, але заробленого не вистачає для квартири, не кажучи вже про будинок у Словаччині. У Братиславі нерухомість і земельні ділянки надзвичайно дорогі.
Bratislava je drahá.
Тож Кітзее дедалі розростається. До 1989 року воно вважалося кінцем Європи. Навіть жартували, лелеки й ті раніше тут розверталися і летіли подалі від залізної завіси. А тепер тут будівельний бум. Сотні словаків зводять тут свої будиночки. Нині тут мешкає 1800 австрійців і 700 словаків. Такі демографічні зміни далеко не всім австрійцям до душі.
Ми нічого не маємо проти цих людей, але це вже трохи занадто, як на мене. Наше містечко розростається, і я не впевнена, що ми цього хочемо.
І ці зміни відчуваються повсюди. Навіть садки тріщать по швах. 80% дітей тут словаки. Але на відміну від їхніх батьків, вони не наражаються на мовні бар'єри.
Деякі з наших колег проходять курс словацької мови і більш-менш можуть порозумітися з дітьми, бо інакше на початках нам доводиться розумітися з малечою мовою жестів та міміки. Ми залучаємо також до ролі перекладачів наших старших діток, вони охоче нам допомагають.
Економіка Кітзея від цього лише виграє. Поїздка за одним уже туалетним папером чи зубною пастою зі Словаччини до Австрії окупляється.
Es macht ungefähr 30%
Різниця становить приблизно 30%.
dieser Unterschied.
Nie je všetko lacnejšie, ale je
Ми їдемо сюди не лише через низькі ціни, але й за якістю. Товари тут кращі.
kvalitnejšie ten tovar. Takže preto.
Братиславу нині називають східноєвропейським містом, що блискавично розвивається. Воно дедалі зростає і тому тріщить по швах. Дешева невелика квартира в блочному будинку коштує 130 тисяч євро. А в цьому районі далеко за 200 тисяч. Ще 10 років тому ціни були вдвічі нижчими.
Братислава хоч і є столицею, але люди тут живуть як на іншій планеті. Вони заробляють значно більше, ніж загалом по країні. До галактичних висот зарплати тут накручують насамперед комп'ютерні фірми.
Podľa štatistiky Eurostatu je Bratislava v HDP na obyvateľa vyššia než Praha a Viedeň, ale aj v priemerných mzdách
За даними Євростату, економіка Братислави сильніша навіть ніж Праги чи Відня, тому й зарплати, і ціни на нерухомість значно вищі від середнього по країні рівня.
a v cenách nehnuteľností je vysoko nad priemerom Slovenska.
Братислава – це ще не вся Словаччина, і те, що братиславці шукають житла за кордоном, це лише підтверджує.
Jednoducho Bratislava nie je Slovensko. A ten dopyt Bratislavčanov po nehnuteľnostiach za hranicami to len potvrdzuje.
Гелена Бакальярова намагається переконати австрійців, що їм не слід боятися своїх нових словацьких сусідів. На її переконання, це якнайкраще засвідчує, що Кітзее із колись усіма забутого містечка на краю залізної завіси вже давно перетворився на жваве європейське місто.